Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про години. На англійській мові тема буде звучати hours. Дуже важливо для кожного з нас, коли ми десь подорожуємо, правильно сказати години. Або ж коли американець у нас запитує, котра година, what time is it, ми маємо орієнтуватися в цьому. Коли нам потрібно сказати рівно скількись годин, ми говоримо так. It's twelve o'clock. Тобто зараз дванадцята година. It's twelve і o'clock. Далі, для того, щоб сказати, е, скільки хвилин, а потім скільки годин, е, ми можемо поділити спочатку е, наш циферблат на дві частини. Оця частинка буде називатися past або after, а оця частинка буде to. Тобто, якщо у нас є п'ять хвилин за першу, ось у нас маленька стрілочка і велика. Нам потрібно сказати спочатку хвилини. Наприклад, it's, обов'язково it's скажемо, it's five minutes. І так як оця частинка називається past, або можна використовувати також after, past і за скільки годин, тобто за годину. It's five minutes past one. Тобто п'ять хвилин за першу. Або є ще простіший варіант, ми можемо сказати one five. Коли ми хочемо сказати п'ятнадцять хвилин, наприклад, за п'яту, то у нас є два варіанти, щоб сказати. Оця частинка називається quarter. Quarter. Так само і тут, але тут quarter past, а ця частинка буде quarter to. Далі ми говоримо п'ятнадцять хвилин за п'яту. Тобто it's quarter past five. It's quarter past five, що що означає п'ятнадцять хвилин за п'яту. Якщо ми хочемо сказати двадцять хвилин за п'яту, то це буде звучати так. twenty minutes past five. Простіший варіант такий.
Five twenty або five fifteen, тобто що означає п'ять п'ятнадцять або п'ять двадцять. Для того, щоб сказати тридцять хвилин або о пів на якоїсь години, нам потрібно використати циферку шість. Те, що та стрілочка, яка велика, знаходиться на шість, вона показує половину. Половина називається half past. Half past. Тому, якщо ми кажемо, наприклад, сім годин і тридцять хвилин, то це буде звучати так. It's half past, так як половина означає half past. І половина якої години ми зазначаємо теж циферкою. It's half past, в даному випадку сім, да? seven. It's half past seven, тобто о пів на сьому. Простіший варіант, коли нам потрібно сказати сім годин тридцять хвилин, це прозвучить так. seven thirteen, тобто сім годин і тридцять хвилин. Наступна частинка, яка називається to. Да? Якщо нам потрібно сказати ем, тридцять п'ять хвилин, да, от, дві години тридцять п'ять хвилин. Ось ми позначимо дві години і тридцять п'ять хвилин. Є два варіанти, щоб сказати. Перший варіант складніший, другий простіший. Ми говоримо і відраховуємо навпаки, тобто five, ten, fifteen, twenty, twenty-five. двадцять п'ять хвилин, так? twenty-five minutes. It's twenty-five minutes. Далі називаємо цю частинку to і до котрої години у нас було до третьої, так? To three. It's twenty-five minutes to three. Тобто ми на цій частинці рахуємо хвилини навпаки. Да? Або простіший варіант можна сказати так. two thirty-five. Да? Тобто є два варіанти. Коли нам потрібно сказати за п'ятнадцять хвилин до якогось часу, це прозвучить так. Quarter to. Так? Quarter to, е, якщо велика стрілочка стоїть на, на без п'ятнадцяти, то це означає quarter to. Наприклад, одинадцять годин і сорок п'ять хвилин. Ми скажемо так. It's quarter to. It's quarter to. І до якої години там? До дванадцятої. To twelve. Тобто одинадцять годин і сорок п'ять хвилин означає It's quarter to twelve.
Або простіший варіант ми можемо сказати так. eleven forty-five. І останнє, що нам залишилось, ну, наприклад, сказати без п'яти або за п'ять хвилин до якогось часу. Наведемо такий приклад. дві години п'ятдесят п'ять хвилин або за п'ять хвилин до третьої. Як ми скажемо? It's five minutes to three. Тобто залишається у нас п'ять хвилин до третьої. Давайте повторимо все, що ми тут написали, так? І вивчили з вами. Якщо просто сказати котра година, ми можемо використати таку форму, як е, o'clock. Так? Наприклад, якщо перша година дня, it's one o'clock. Так? Або є ще один такий варіант, коли ми говоримо A M або P M. A M це означає день, P M означає вечір. Так? A M у нас до дванадцятої години ранку, а після дванадцятої ми скажемо вже P M. Тобто, якщо я навела вам приклад, що це перша година дня, то е, буде звучати так. It's one P M. Тобто вже стукнуло за дванадцять. І повторимо далі. п'ятнадцять хвилин quarter past. Далі е, половина half past. За п'ятнадцять хвилин до quarter to. І за декілька хвилин теж буде використовуватись частинка to. Що ж, я думаю, що всю інформацію ви засвоїли, а також записали свої зошити або блокнотики. І ваше домашнє завдання буде таким. У мене є цифри, але це не просто цифри. Це години, які вам потрібно буде зазначити і прописати в коментарях, або ж прописати у своєму зошиті. Наприклад, вісім тридцять п'ять, як ми скажемо, прописуєте два варіанти. Перший і другий, складніший та простіший. Я вам дякую за перегляд нашого відео. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вгору. Па-па!